Спитай себе, а ти вмієш відповідати за своє тіло?
Зараз я поправилась, по секрету скажу. <laughs>
Я вважаю, що це додає здоров'я.
Ну от чесно, це треба прийняти.
Дякую за комплімент.
Нам всім в цьому житті нічого не належить.
Все, тепер я буду їсти тоді, коли хочу і що хочу.
Хтось захоче їсти, а хтось не захоче.
Веди здоровий спосіб життя. Не замислювалися, чи є ми, українці, нацією, що вимирає. Після піку чисельності в 92-му році в 52 мільйони населення, нині кількість населення вільної України складає близько 25 мільйонів. Частина наших емігрувала, частина мешкає на окупованих фашистською Росією територіях, десятки тисяч вбили фашистські російські покидьки.
Ні в кого сьогодні не викликає сумнівів потреба в веденні здорового способу життя. Про це говорять вже всі, кому не лінь. Спортсмени, дієтологи, медики, мами, бабусі, татусі. Ми виростаємо в цьому егрегорі, нам кажуть, веди здоровий спосіб життя. І одразу вам дають мільйон варіантів, що таке здоровий спосіб життя, з яких ми маємо обрати те, що нам підходить.
А ми інколи маємо претензії до інших людей, до політиків, до свого керівництва якогось, де ми працюємо, що вони щось не роблять. Спитай себе, а ти вмієш відповідати за своє тіло? От тобі дали на все життя цей механізм життя, бо ми живемо в своєму тілі. Ти вмієш їм керувати, ти робиш, щоб воно ефективно працювало, відпочивало, завжди дозволяло тобі робити те, що ти хочеш.
Здоровий спосіб життя – це дуже складна річ, тому що ми бачимо, що навіть якісь там спортсмени, марафонці теж багато хворіють. Але це не означає, що вони ведуть здоровий спосіб життя. <laughs> Може виснажувати свій організм – це не той шлях, який потрібен.
Та ще, на жаль, стабільною тенденцією є збільшення смертності над народжуваністю. Це проблема не лише українська. Старіння і навіть зменшення спостерігається в багатьох європейських народів. Вони пов'язані з свідомим вибором громадян мати менше дітей.
Ми народжуємо дітей. Якщо ми не зрозуміємо, що це окрема людина, це буде біда для цієї, для наших дітей. Треба вміти їх відпускати, вони не наші. А хіба все, що ми заробимо, збудуємо, ми можемо з собою унести кудись, коли настане час, коли життя закінчується? Єдине, що нам по-справжньому дали в цьому житті, це наше тіло.
Здоровий спосіб життя, оскільки я вивчаю тему біохакінгу, це розширення своїх можливостей, яке полягає в постійній роботі над своїм розумом, над своїм тілом, над своїм оточенням і над своїми емоціями.
Якщо ми говоримо в практичному сенсі, то здоровий спосіб життя – це те, що ми їмо, те, як ми мислимо, і те, як ми проявляємо себе у світ.
Люди живуть і 90, і 100 років, і ми бачимо, що організм здатен відбудовувати сам себе. Тому потрібно створити організму лише такі умови, таке харчування, щоб він зміг це робити.
Однак катастрофічна ситуація в Україні ще базована на одному з найменших термінів життя українського населення, особливо чоловіків, і одному з найбільших рівнів смертності в Європі. Надмірно п'ють, надмірно курять, не стежать за своїм здоров'ям. Отже, варто починати з себе.
Здорове тіло не вимагає зайвих витрат. Ти не витрачаєш на сигарети. Здорова їжа, як мені б хто б не казав, значно більш дешевше. Ну, просто тому, що що таке здорова їжа? Їж менше і більш рослинного. А ти не витрачаєш на медицину. Ти можеш дозволити собі значно більше працездатність, а це економіка. Тобто здоровий спосіб життя ще економічно дуже вигідний.
Ой, хотілося б ставитись до свого здоров'я краще, ніж я ставлюсь. Але тут, знову ж таки, я не розділяю фізичне здоров'я від ментального, від душі, психіки і духовності, того, де я знаходжусь.
Я б порадив українцям більш цікавитись, як влаштоване людське тіло, як воно функціонує, як потрібно харчуватися. І особливо я вважаю, що такі речі, як там алкоголь, кофе, тютюн, ну, може, потрібно якось переглянути свої звички.
Зрештою, навіть для боротьби, для відсічі фашистської агресії потрібно здоров'я. Українцям доведеться любити не лише міфи про себе, а й почати працювати над собою. Один з елементів такої праці – здоровий спосіб життя. Не йде мова про аскезу чи про відмову від всього на світі.
Я дуже люблю метафору про струну. Чому в українській мові є слово стрункість? Коли струна натягнута занадто сильно, вона може тріснути. Коли вона не натягнута, вона не звучить. І тому для мене стан здоров'я – це стан чесності перед собою.
Треба ввести здоровий спосіб життя. Ми ж про щастя кажемо, да? Щастя починається з здоров'я. Якщо в тебе більш-менш класно працює твоє тіло, ти вже маєш велике підґрунтя бути щасливим. А далі все буде.
Для мене здоровий спосіб життя – це навчитися відчувати серцем, а не мозком, те, що потрібно нашому організму. Якщо ми розвинемо вміння відчувати серцем, налагодимо контакт з нашою душею, в нас тут з'явиться дзвіночок.
Що таке здоровий спосіб життя, кожен з нас має право розуміти самостійно. Та замислюватись над цим варто. А як замислишся, то і дій. Отже, сходинка номер 17. Веди здоровий спосіб життя.
Веди здоровий спосіб життя.
Веди здоровий спосіб життя.
Веди здоровий спосіб життя.
Веди здоровий спосіб життя.